Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова.
Всім привіт! Світ ідей для дітей вітає вас! Всі ми хоч потрошку, але щось викладаємо у соцмережі. Всі робимо якісь відео. А деякі взагалі намагаються стати серйозними блогерами. У наступному сюжеті пропоную корисні поради юним операторам. Для якісного відео мало просто зняти відео.
Поради оператора для юних початківців телевізійної справи дуже прості, водночас корисні. Перше. Знімайте кожен день. Практика – найкращий вчитель. Беріть до рук камеру, фотоапарат, планшет або смартфон і знімайте те, що бачите щодня. Звертайте увагу на поведінку людей, тварин, придивіться до природи. Друге. Ніколи не знімайте те, що не приносить вам задоволення. Третє. Не женіться за останніми моделями камер і фотоапаратів. Прекрасні знімки і відео можна отримати навіть на недорогих моделях, якщо підійти до процесу зйомки професійно. Четверте. Максимально використовуйте природнє освітлення. Спостерігайте за освітленням у громадському транспорті, магазинах, школі, на вулиці. Якщо вам доводиться використовувати штучне освітлення, нехай і воно буде природним. Постарайтеся розташувати освітлювальні прилади не над об'єктом камери. Таке розташування робить зображення пласким і нудним. П'яте. Намагайтеся, аби руки під час зйомки не дрижали. Використовуйте штатив, монопод, плечовий упор для досягнення стабільності зображення. Нервово тремтяча камера – яскравий приклад домашнього відео. Знімайте статичні плани мінімум по 10 секунд. Так ви зможете змонтувати чудове відео. Отже, при відеозйомці з рук враховуйте основні правила. Не можна тримати камеру на витягнутій руці. Утримуйте камеру двома руками. Бажано притиснути лікті до тіла або навіть вперти у живіт. При можливості використовуйте додаткову опору – перила, одвірок, стіну тощо. З цієї ж причини прагніть не знімати на ходу, отримайте тряску і тремтіння кадру. Гадаємо, для початку таких порад буде вдосталь. Навчіться відчувати кадр, не трясіть камеру та слідкуйте за правильним освітленням. І шукайте безкоштовні відеоуроки в інтернеті, якщо немає можливості відвідувати курси юних телевізійників, які є вже майже у кожному великому місті, в тому числі і у Запоріжжі.
Хто з нас хоч раз не робив літачки з паперу? Паперові літачки – це найпростіше, що ми можемо зробити. Хоча дівчата часто роблять собі паперові скриньки чи квіточки. А ви знаєте, що майстрування з паперу має свою назву та історію? Це дуже серйозний різновид рукоділля і назва йому орігамі. Кілька ідей для вашої творчості у наступному сюжеті.
Ми звикли до класичних видів мистецтва – живопис, музика, театр, архітектура, танець, фотографія і література. Це вічні безцінні загадки культури, що творяться поєднанням нот, слів, глини, людської фантазії, пластичності рухів і навіть паперу. Уявляєш, із такого звичайного, на перший погляд, примітивного матеріалу теж можна творити справжнє мистецтво, а зветься воно орігамі. Саме слово японського походження і складається з двох слів – орі – папір та камі – складання. Ти, мабуть, вже здогадався, де з'явилися перші майстри орігамі? Ну, звичайно ж, у Японії. Можна сказати, що для кожного японця опанування мистецтвом орігамі – це обов'язок, таке собі правило. Такий досвід передається з покоління в покоління у кожній родині. Майстри орігамі кажуть, що паперові скульптури потрібно створювати лише у доброму гуморі, адже орігамі зберігають частинку душі людини, яка їх зробила, та передають її енергетику адресату. Ось чому фігурку орігамі часто використовують як талісман, вірячи у успіх та вдачу, які вона приносить. Японці переконані, що всі вироби, зроблені в поганому настрої, слід спалювати і в жодному разі не дарувати їх друзям, щоб не накликати на них біди. Якщо ж дар майстра буде зіпсовано чи викинуто, то вже йому не оминути нещасть. Саме з цієї причини орігамісти просять зберігати свій подарунок як оберіг та рідко дарують свої вироби незнайомцям. Тож давайте, друзі, налаштуємось на позитив, усміхнемося та розглянемо кілька цікавих схем орігамі, які ми підготували спеціально для вас. Виготовивши ці чудові паперові скульптурки, ви зможете зробити приємне рідним та друзям, подарувавши їм на згадку такий оригінальний подарунок-талісман. Рекомендується починати займатися орігамі з 4 років, але насправді все це дуже індивідуально. Для того, щоб почати заняття орігамі, не потрібно спеціальних матеріалів, тому це дуже доступний вид дитячої творчості та розвитку. У магазинах продається спеціальний папір для орігамі, але для простих моделей цілком підходить і звичайний папір формату А4 або ж кольоровий папір.
Наступний сюжет також про творчість. Про те, як власноруч можна зробити чудові сувеніри. Без допомоги дорослих можна виробити справжній декор для своєї кімнати. Дивимося.
Якщо ви любите майструвати вироби своїми руками, то спеціально для вас ми підготували добірку різноманітних тем та ідей для дитячої творчості. В голові є ідеї, але вони всі вже пройдені, хочеться чогось новенького. Якщо вам теж не лізуть до голови оригінальні думки для виробів, то сподіваємося, зараз ви побачите для себе багато цікавого. Якщо ви досі не можете у думках розпрощатися з літом та волієте, аби щось нагадувало вам про літні дні постійно і цілодобово, то пропонуємо зробити сонечка з різних матеріалів. Наступна ідея для гарних спогадів про літо – це різноманітні квіти. Їх також можна робити з усіляких підручних матеріалів, які не вимагають особливих витрат грошових чи часових. На черзі метелики. Вони будуть радувати ваше око та постійно піднімати настрій у кімнаті. Нарешті можна створити власноруч навіть листівки для подарунку рідним та друзям. Ви ж знаєте, що подарунки, створені своїми руками, це найцінніші подарунки, бо ви вкладаєте в них свою душу, настрій та найкращі побажання.
А наша програма вже добігла кінця. Ви дивилися «Світ ідей для дітей». Бажаю вам гарного дозвілля, цікавих ідей та миру щодня і завжди. А розважити вас намагався Микита Давидов. Побачимось!